І наступний розділ – це вже є операційний план, тобто які проекти у вас є, яке портфоліо проєктів. Якщо це стартовий період, якщо це фактично бізнес-план там стартапу, тобто новоствореної агенції, то принаймні написати, а якого типу проекти мала би реалізовувати агенція. Чи це великі інфраструктурні, чи це пов'язано з енергоефективністю, чи це є м'які для активізації населення, чи це є допомога, наприклад, там, організаціям культури в реконструкції чогось, чи це допомога малому бізнесу у сфері туризму в розвитку. Тобто все-таки якась специфіка, які проекти є важливі, треба прописати кілька напрямків. Якщо це вже діюча агенція, то там мають бути конкретні проекти, які вже або реалізовуються, або на етапі підписання, або на які були подані заявки. І так само операційний план має включати опис послуг, тобто які послуги надає, які послуги вже надаються, які будуть надаватися, які, можливо, плануєте надавати, тобто це треба розписати. Наступна частина – це вже є організаційний план, тобто а яким чином у вас реалізовується проект, тобто прописати, хто пише, хто координує, хто безпосередньо менеджить, управляє реалізацією проекту, хто контролює реалізацію, хто звітує реалізацію, як організована робота, які, можливо, внутрішні системи ви використовуєте, де ви файли зберігаєте, де у вас контакти всі записані, чи є у вас так звана CRM, тобто Customer Relations Management System, де ви вносите всі свої дані, і, власне, коли ви реалізовуєте проекти, будь-яка комунікація, вона фіксується там, хто, що, де якісь коментарі для того, щоб ви знали, з ким ви працюєте. Або, можливо, у вас є програмка для проектного менеджменту, де ви відслідковуєте онлайн, як реалізовуються проекти, зроблені, не зроблені, на якому вони етапі перебувають. Тобто це все ви маєте описати в організаційному плані. І так само це стосується надання послуг, де ви прописуєте, яким чином, хто відповідає за надання тої чи іншої послуги, як організоване надання послуги. Трактатів писати не потрібно, але коротко і чітко прописати, яким чином відбувається організація надання послуги, необхідно і потрібно. Тому що написано, це означає, що ви про це подумали, продумали і ви розумієте, яким способом ви це надаєте цю послугу або в який спосіб ви реалізовуєте проекти. Звичайно, наступна частина є теж дуже важлива, це календарний план. Це приблизно опис, коли у вас реалізовуються проекти, коли ви плануєте, що подавати, якщо ви знаєте, що конкурси вже оголошені, будете це робити, коли ви робите, надаєте послуги. Це можна робити або поквартально, або помісячно, як вам зручніше. Переважно ми рекомендуємо це робити на 3 роки поквартально, коли це можна розбити і пропильнувати, подивитися, які цілі ви ставили, що, де, коли ви хотіли робити, де у вас може бути велика Завантаженість. Календарний план теж допомагає, оце от те, про що ми вище з вами говорили, планувати завантаженість персоналу. Можливо, виглядає на те, що у вас буде дуже багато проєктів стартувати одночасно через два квартали, через півроку, і отже вам потрібно вже підшуковувати персонал або зростати персонал, який у вас зараз працює як помічники або там проєктні координатори, вони мають ставати вже менеджерами, і зростати. Тоді люди бачать перспективу діяльності в агенції. І останній пункт, який надзвичайно важливий для бізнес-плану, це фінансовий план. Це, власне, коли це все, що ви описали, які послуги, проекти, що саме ви робите, як воно перекладається на мову цифр. Тобто, який у вас бюджет на людей, який у вас бюджет на утримання офісу, на операційні витрати, які у вас прямі витрати, які надходження у вас плануються від проєктів, які вже забюджетовані, законтрактовані, у вас є договори під це, які є реалістично, ви можете планувати. Наприклад, на сесії вже проголосували за виділення вам фінансування, вам воно ще не прийшло на рахунки, але ви, ну, мінус-плюс розумієте, що ці гроші вам прийдуть, і якісь плановані надходження від надання послуг, оскільки ви вже, наприклад, рік ви існуєте, або подібні агенції надають такі самі послуги, ви можете приблизно прикинути, скільки у вас замовлять. Отже, оці всі розділи, про які я щойно сказав, вони, маючи це в зведеному документі, це вже є і стратегія, це вже є бізнес-план діяльності агенції, це є предмет для розмови на наглядових радах. Або це так само стає предметом звітування перед громадою, перед міською радою про те, на якому етапі знаходиться громада. Навіть ми рекомендуємо вже там впродовж, якщо вже інституція існує кілька років, нормальна, здорова практика, коли агенція звітується онлайн, є звіт. Тобто, можливо, ви там не маєте ресурсів його оформляти, робити його супервізуально привабливим, але навіть якщо це добротно, гарно складений документ, за PDF-лений, на якому показані цифри, пріоритети, проекти, описані люди, які працюють, що ви робили, як ви робили, це ота репутація, репутаційний капітал, який ви як інституція місцевого економічного розвитку набируєте, створюєте для своєї інституції, що важливо для сталості, зрештою. Тобто пам'ятайте, що це бізнес-план діяльності або загалом план діяльності, це є той документ, який надзвичайно потрібний, бо якщо ви не знаєте, куди ви йдете, куди ви хочете прийти, ви легко заблудитесь на шляху, бо ви будете блукати, у вас не буде фокусу у використанні всіх тих можливостей, які з'являються зараз для організації місцевого економічного розвитку в Україні і загалом навіть в громадах. Ви не зможете пояснити, на що ви існуєте, яка доцільність в існуванні вашої агенції. Отже, ми рекомендуємо такі плани мати і їх розробляти, переглядати і працювати за тими планами.